Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі з Кофеїном. І сьогодні у мене вже третя серія по проходженню гри Factorio. Як я казав в попередній серії, сьогодні у мене в планах побудова нафтопереробного заводу, чим я планую зайнятися. Ну, але для початку, перед тим як зайнятися цим, я би хотів оці всі свої плавильні апгрейднути до наступних печей, до сталевих. Тобто ці пічки зараз я демонтую і поставлю замість них уже сталеві печі, які виплавляють більше, швидше. Вони, правда, дають більше забруднення, ну але з цим ми якось впораємось. Отже, зараз, зараз погнали, швиденько я це все зроблю. Отже, старі пічки я розібрав. Для крафту сталевих печей необхідні сталеві балки та кам'яні цеглини. Отже, зараз візьму ці ресурси у себе на складах, ну і накрафчу цих печей стільки, скільки мені необхідно буде. Тепер, відповідно, можу приступати до побудови вже масиву на нових пічках. По принципу такому ж самому будую плавильню, як і було. Єдине, що тепер я їх, як бачите, розміщаю впритул, а не через одну, оскільки у мене вже ці покращені електричні стовби, вони мають більшу площу покриття, тобто мені тепер зручніше, я можу ставити печі впритул. І масив я збудував довжиною в двадцять пічок. Зараз я його повністю забудую і, і так, так ту, ту ж саму процедуру повторю з усіма чотирма моїми плавильними масивами. Два для міді, два для заліза. Ну, ось і готово. Перший масив готовий, запустився, вже на всю плавить. Тут, мабуть, можна розібрати ось це от лишнє, що, що в нас залишилось від попереднього. Тут, можливо, можна буде збільшити мені склад, сюди його вниз розширю, щоб було більше місця. Ну і зараз необхідно повторити цю процедуру ще три рази для трьох пустих цих масивів, що лишились.
Ось так от, друзі, виглядає тепер мій новий плавильний масив. Печі стали е, трошки компактнішими, займають тепер трошки менше місця. Ну і, відповідно, вони вже швидше, швидше плавлять. Це нам дасть, е, дасть такий бонус приріст, особливо коли я вже апгрейдну конвеєри з жовтих на червоні або на сині. Це одразу буде відчутно, що все плавиться набагато швидше. Так, ну що ж, а тепер, тепер необхідно мені повторити цю процедуру ще один раз з масивом моїм стальним, з тим, що переплавляє сталь. І ось за кадром я це швиденько зробив. Підключаю ресурсики, щоб поїхала залізна руда, перший поверх цього масиву. Ну і все, як ви бачите, переплавка почалась, поїхала повним ходом. І ще один важливий момент, друзі. Перед тим, як почати будувати безпосередньо ен пе зе, мені необхідно якось подумати про оборону бази, щоб мене ці таракани не прибігли, не рознесли. Треба зробити мені побудувати блок до лабораторії на цей чорний пакет військовий. Це необхідно буде на шину мені подати, як бачите, ще сталь, вугілля та кам'яну цеглину. Тобто зараз я шину розширю і підведу на неї вже з моїх складів необхідні для цього ресурси. Добре, необхідні ресурсики на шині вже є, вже приїхали. Отже, будую цех на чорні, на чорні колби, на військові дослідницькі пакети.
Ну і ось такий у мене вийшов цех по виробництву чорних колб. Зараз я його е, проведу ці баночки конвеєром до лабораторії, підключу, е, і можна буде запускати вже дослідження військові. Дасть мені це нормальні вже там патрончики, зможу покращити шкоду, швидкострільність і розносити спокійно вже морди тараканам. Є, правда, один момент, який мені не подобається, а саме це, як бачите, е, така широка дуже відстань між цими цехами, нераціонально місце використовується. Зараз я, мабуть, швиденько за кадром е, цей цех розберу і побудую його ще раз, тобто абсолютно так само копію, просто трішки ближче я його посуну сюди вправо, вже до цього цеху існуючого на червоній і зеленій. Ну, власне кажучи, якось отак. Просто я його трошки ближче посунув. І ще один приємний момент, який можна тут використати. Е, ось тут знизу на конвеєрі дуже зручно виходять в мене якраз е, стіни і червоні бронебійні патрони. Е, зараз я тут трошечки продовжу конвеєр і збудую дві скрині, куди будуть складатись у мене відповідно ж стіни і патрончики. Тобто ті патрони і стіни, що не використались в виробництво банок, я їхній надлишок буду складати в скриню, щоб міг собі використовувати для своїх цілей, тобто будувати, будувати оборону бази. Ну, а тепер, друзі, те, що я казав, тепер можна провести необхідні дослідження на вогнепальну зброю. Тобто на шкоду, на швидкострільність. Запускаю ці дослідження, і нехай вони собі вже відповідно досліджуються. А я тим часом е, побіжу до своїх нафтових свердловин, і там уже поставлю якісь стіни, поставлю турельки, е, щоб, щоб могли вони відстрілювати тараканів.
Ну ось, як бачите, мінімальна, але все ж таки оборона є. Тобто можна цей видобуток нафти запускати. Підключаю до електрики. І тепер можна вже сюди запустити потяг. Тобто зараз збудую станцію, поставлю насос, який буде мені з резервуарів вже в вагон-цистерну закачувати нафту. Ну і можна буде перейти безпосередньо до побудови нафтопереробного заводу. Ось так от, друзі, я це підключив. Зараз я прижену сюди потяг, він же у мене вже стоїть на рейках там на майбут... на місце майбутнього ен пе зе. Зараз я його сюди прижену. Тут є така чудова функція керувати віддалено. І після того, як він приїде, налаштую вже перевезення самої нафти. Добре, потяг приїхав. Отже, що мені треба зробити для перевезення нафти? Для початку я просто перейменую, е, перейменую назву станції на такі, на, на зручні для себе, щоб було, було зрозуміло. Хай це в мене будуть нафтові скважини, наприклад, нафтові скважини один, бо підозрюю, що будуть, будуть ще. Це буде не єдина. Ну і цю станцію перейменую вже на ен пе зе. Нехай це буде ен пе зе. Тепер необхідно налаштувати потяг. Зараз я гляну, скільки... Ага, п'ятдесят тисяч. Тобто п'ятдесят тисяч нафти поміщається в цей вагон-цистерну. Отже, зараз, е, зараз я вибираю так, для початку станцію нафтові скважини один. І тепер треба умови очікування. Тут я беру кількість рідини. Рідина це у нас буде, само собою, нафта, е, дорівнює, і кількість рідини це п'ятдесят тисяч. Тобто, коли буде п'ятдесят тисяч в вагоні, то цей потяг звідси поїде. А на наступній станції на ен пе зе так само вибираю кількість рідини, але, е, але тепер вже поставлю нуль. Тобто нафта дорівнює нулю. І коли в потязі буде нуль, то він, він з цієї станції поїде. От, як ви бачите, все, потяг під'їхав і автоматично почала нафта в нього набиратись. Зараз, друзі, я хочу перевірити, чи все у мене добре працює. Зараз я просто сяду в потяг, почекаю, поки він набереться повний, ну і побачу, чи все, чи все буде працювати коректно.
Супер! Як бачите, я нічого не чіпаю, потяг набрав повну цистерну, повний вагон цистерну і сам поїхав собі до наступної станції, до ен пе зе, де він має вже цю цистерну, е, вигрузити, вилити в контейнери, яких тут ще немає, які я зараз побудую. Добре є, друзі, добре, спрацювало. Як бачите, нафта автоматично переливається вже в ці резервуари. Тобто можна сказати, що перший етап завершено. Тепер необхідно переходити далі. Зараз я тільки для початку зачекаю, перевірю, чи потяг автоматично поїде, поїде звідси на, на станцію заправки, щоб побачити, чи коректно у мене все працює з логістикою. Супер, він поїхав. Значить, все працює добре. Ну що ж, тоді переходжу, переходжу до наступного етапу. А саме, друзі, до розміщення ен пе зе. Ось у мене кілька штук скрафчених є. Зараз я поставлю для початку штук п'ять, думаю. Потім все одно мені, я впевнений, доведеться це все переробляти. Ну, як мінімум, принаймні, масштабувати, збільшувати точно. Ну, для початку зараз я це все поставлю, щоб підключити, щоб запрацювало. Уже нафту у нас переробляло в нафтовий газ. А далі буде видно мені, що вже з цим всім робити, куди розвиватись далі. Ну і ось так це в мене зараз виглядає. Просто, просто кілька собі ен пе зе переганяють нафту в нафтовий газ. Для початку цього, мені, сподіваюсь, вистачить. Ну, а далі буду, буду, буду розширятись. Ну, а, друзі, нафтовий газ – це ж тільки початок ен пе зе. Я маю налаштувати ще виробництво сірки і пластику, і пластмаси зараз. Так, це тут вода треба, вода і вугілля. Треба буде сюди підвести мені до мого ен пе зе воду і вугілля. Ну що ж, добре, зараз, зараз я це зроблю. З цим етапом я взагалі думаю, що проблем не, не повинно ніяких виникнути. Тут все поруч у мене. Вугілля от я візьму прямо звідси. Тут воно у мене від, від, від заправки потяга є. Ну, а водичка також, як ви бачите, зовсім поруч. Зараз тільки я подумаю, як це, як це було би зручно, гарно розмістити. Десь, мабуть, тут поверну.
І не буду далеко ходити, одразу ж на цьому місці, десь приблизно ось тут, я і збудую цех, цех по виробництву пластмаси. Ось такий вигляд має моє виробництво пластмаси. Уже все працює. Зараз я тільки трішки збільшу його, буквально, буквально ще на два, на два заводики, щоб пластмаси вироблялось більше. Ну і супер, ну і працює. Чудово, я задоволений. Наступне тепер цю пластмасу необхідно провести на шину. Зараз я проведу конвейер звідси на шину, і пластмаса вже поїде собі складатись на шині. Тут, правда, немає вже вільних полосок на шині, ну, але, як ви розумієте, зараз вони з'являться. Тут у мене закінчились конвейери, то зараз, значить, треба побігти на склад, візьму там трохи заліза і скрафчу конвейерів. Тут, в принципі, як ви бачите, пластмасу я запускав тільки на дві лінії, а вони там вже є. Отже, поки, поки крафтяться конвейери, то побіжу я до свого ен пе зе і подивлюсь, що там треба робити мені далі. Це у мене, здається, сірка. Тобто треба почати е, виробництво сірки. Збудую зараз цех для сірки. Ну ось якби перша половинка цеху готова. Е, тепер сюди треба підвести воду. Тут вона в мене теж близенько. Зараз я її швидко сюди протягну.
Ну і ось тут уже, бачите, навіть вже сірка почала крафтитись, вже все працює. Зараз тільки другу половинку добудую і буде готовий цех по, по сірці. Ну і ось, ось так це тепер виглядає. Тепер у мене є два цехи, один на пластмас, один на сірку. Все працює. Зараз, е, зараз я проведу сірку так само, як і пластмасу, проведу її на шину. І можна буде дивитись, що мені необхідно по ен пе зе далі. Добре, сірка приїхала, поїхала на шину. Отже, з цим готово. Можна, можна бігти назад на ен пе зе і будувати далі. Так, а тут у нас, що тут у нас далі необхідно крафтити? Тут є, що це, це я вже маю? Ага, батареї. Батареї, сірчана кислота. Тобто, так, залізо, сірка, вода. І там, здається, було залізо і мідь. Залізо і мідь. Тобто треба зараз мені сюди на ен пе зе пригнати по конвеєру, пригнати конвеєр, мабуть, повний конвеєр заліза і повний конвеєр міді. Ну що ж, це не складно, зараз буде. Добре, залізо і мідь вже приїхали сюди. Отже, зараз я збудую, е, швиденько цех, е, для сірчаної кислоти. Потім вже буде цех на батарейки. Добре, тепер у мене є цех по виробництву сірчаної кислоти. Не знаю, чи, чи правильно я роблю, що так розміщую все близько в одну лінію, ну, але потім побачимо. Так, гаразд, тепер у нас що там далі було? Батареї. Тобто залізо, мідь і сірка. Ну, що все це у мене тут є, так що зараз буде заводик по, по батарейкам.
Ну і ось, друзі, цех по батарейкам запрацював. Я поки що не впевнений, чи треба мені батареї прямо на шині, з цим пізніше розберусь. Тобто поки що просто поставлю скриню, хай тут вони собі складаються. Ну і, власне кажучи, ось такий от міні-ен пе зе у мене зараз вийшов. Це, да, наголошу на тому, що він міні, потім не знаю, потім буде він якось розвиватись, масштабуватись, але для початку цього, думаю, досить. Все з того, що мені було доступно, зараз у мене виробляється, все автоматизовано, нафта привозиться, все виготовляється. Так що на цьому можу вважати будівництво ен пе зе поки що завершене. Ну і, друзі, сьогодні я би вам хотів ще показати ще один дуже цікавий та крутий момент. Дивіться, в мене ось тут вугілля сто шістдесят вісім ка залишилось, тобто воно вже майже його там немає. Радари мені відкрили вже величезний шматок карти, і я тут не бачу жодного родовища вугілля. Його взагалі немає. Тобто зараз мені придеться десь його їхати шукати, не знаю куди, по всій карті буду їздити. Сподіваюся, що знайду його не дуже далеко. Так що побіжу я зараз, візьму там на складі патронів, де вони у мене крафтяться, сяду в свою бричку і поїду шукати вугілля.
One hour later.
Фух, вернувся я після, після цієї вилазки, не, немало я поїздив, ну і дивіться, покажу вам, що я там познаходив. По-перше, по-перше, вугілля. Дивіться, де я його знайшов. Ось аж там зверху такий шматочок є маленький, і цей шматочок, друзі, шість з половиною лямів. Тобто мені цього вугілля вистачить надовго. Треба буде тільки протягнути таку немаленьку залізницю, блін, на кілька кілометрів до свого заводу, і про вугілля можна забути. А друге, ви гляньте, друзі, де я живу. Це, можна сказати, з цього можна зробити острів. Тут в мене все окружено водою. Отакі от я тільки перешийки невеличкі позакриваю стінами, поставлю там турельок і мо-, вичищу оцих всіх кусак, що в мене тут всередині залишиться. І все. І ось такий от в мене вийде круглий острів, де я буду повністю захищений. Але це вже, друзі, я зроблю в наступній серії. А сьогодні дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, що вам було цікаво, корисно, інформативно. Нагадаю, друзі, що дуже чекаю ваших відгуків, ваших коментарів з пропозиціями, з побажаннями, можливо, з якоюсь критикою. На цьому на сьогодні завершую. До зустрічі, друзі, в наступних серіях.